Камера, мотор! Ще вісімдесят три дні, і ми закінчили. Насолоджуйтеся миттю. Боже, ну і безлад. Без паніки. Кожен візьміть по п'ять штук. Усе вибухає на швидкості мільйон кілометрів на годину, а фільм – це просто купа лайна.
Людина зі студії прийшла.
Вітаю у майбутньому. Привіт, командо! Що як? Бляха! Я з'їв багато гівна заради цього фільму. Цілу тонну гівна.
О Боже, люблю його. Ми можемо вгамувати нашу паніку. Господи, це так приємно.
Усе в порядку? Так.
Так, усе добре.
Скажи чесно, ти вважаєш мене людиною, яка може викликати землетрус? Ти найвидатніший актор. Серйозно, не змушуй мене повторювати, бо я не буду. Чому ми не знімаємо, синку? Що мені ще потрібно знати? Йобана мати, студія горить! Най буде, там усього лише кілька споруд. Повертаємося до роботи всі. Маємо знімати. Ми будемо знімати. Гей, Сірі, прочитай мені нові повідомлення.
Маємо обговорити розлучення. Мені чхати, що ти зайнятий своїм фільмом для збочинців. Смайлики з плачущим лицем, смайлики з плачущим лицем. Оце день.
Франшиза з шостого жовтня.